Так, знімаю відео, забула свій телефон. Саня каже, вернемося. Кажу, ні, не треба. Кажу, нічого, не буду нічого знімати. Він каже, так у мене мій телефон є. Кажу, ну ладно, давай. Коротше, їдемо на кладовище. Спочатку у нас ракурс сюди, маршрут Рокитне, потім Свіштовське, потім за водою чи по воду, а потім за опаришем. Думала, якось переключається назад. Забула я цей телефон чи без окулярів. Ніфіга, ні, не переключається. Так що якість буде трішки гірше, але нічого, ви зрозумієте, про що йде мова. Автоматично в мене перемикається і туди-сюди, а тут треба вимкнути і. Ку-ку. Мама не відходя від каси, як за двором там полола, так дивися. В передніку, куртки і вперед. А що? Не на свадьбу ж, правильно. Хто там кого бачитиме? Правда. Ну і Саня наш одягнений, диви. І куртка, і. Ну, я все одно там взяла, он лежить, бачите, жилетка Санькина, бо вдруг там же ж вітер, вдруг холодно буде. Краще гірше якість, але щось знати, правда? Знімала, знімала і нічого не зняло, ти чуєш?
А воно мигає?
Не мига, да? Диви.
Ні.
А, мигає, да, щас. Ну ж, хорошо, що подивилася. Прийшли ми, будь ласка, ось, дивіться, поздоровкалися. Ну, це вже другий дубль, тому що нічого. Позаростувано страшенно. І люди ось щось тут чи ховали когось, видно. Люди так некрасиво робить. Ось, оце, мабуть, ж пам'ятник зробили. Ну так поприбирайте за собою. Ну що ж ви положили прямо ось на гроб? Прямо на гроб. І те бризкання, що ми бризкали, воно нічого не дало. Бачите, яка тут караул заросло. Ну, ми зараз вирвемо. А кажу, ось його, з ким він жив востаннє, ось ось вона. До неї приходили, подивіться. І до цього ж хлопчика, якого він одівав, обував, порвали все. Бачите, трава росте таке. А хто гроші давав і годував, дітей піднімав, ось в бур'яні росте. Так що, мужики, хто думає уходити до баб молодих, отаке вас жде. Бачиш, і отак би лежав, якби не ми. Отак, а кожен рік більше і більше бур'яни. Тобто гімно прибирать – це свої діти. А ці, ось бачите, травичка, бур'яна нема високого. А в Толіка хай. Нужен був, коли тільки носив гроші. Та одягавав і обував. Так що думайте. А ми зараз он принесли воду, зараз помиємо. А я розказую, розказую, а камера виключена. Зараз виключаю і починаю працювати. Глаза бояться, руки роблять. Диви, який страх. Зараз ми все зробимо. Так, ну що, дивіться. Да? <laughs> Небо й земля, як приїхали і як уїжджаємо. Але ми дебіли, ми забули віник. Прийшлося все руками, все цим. Це ось відтяг Санька, ось положив їм. Хай вони його ставлять собі чи куди, так некрасиво. Це ми вже не рвали, вибачте, все кладбище. Вирвали ось цьому, я не знаю, жінка це чи чоловік, хто похований. Тут вирвали оце палички. І тут, і цей раз ми не дуже пололи, таке вирвали, а це хай воно зелененьке буде ходити. Бачите, якось травка гарно.
Так що все, лежи в порядку, чистенький. Пам'ятник помили. Тарілочка, рюмочка наша, медведик у нього тут наша тарілочка домашня. Все в тебе є. Вазу хотіла купити, ваза така ціна, що, по-перше, треба клей туди, щоб приклеїти. Кажу, ладно, нехай буде вже так, як є. Поставила, вон пляшка стоїть уже другий рік, хай стоїть там цвіточки. І все. В 96-му году умер. Я пам'ятаю, він якраз умер, ми зібралися їхати на море перший раз з Юрком, з Ларисою, з дітьми, вони не були. Крим. Він помер на яблучний спас.
Так, Аня вже не вернеться.
Ні, на яблучний спас він помер, коротше говоря, і це. І ми отложили, ми поїздку відмінили, потім поховали. Він вже жив тут з Любою, з цією, та там ціла історія у нас. Але я скажу, що Бог суддя і судити не треба. Хто винуват, хто прав, вони самі. Один уже ось лежить, бачите як. А жив би тут в родині, то жив би ще та жив. Ну, він вибрав своє. Так що все, я вважаю, що ми перебралися. Що б там не було, але все одно він наш батько, і ми приїжджаємо, прибираємося. Ну, а цим це таке діло. Це, як кажуть, їх судити не Бог. А оті люди, що ззаді палки, вони в тому году ми приїжджали з мамою, прибиралися, і вони тут прибиралися. Ми в один день. Ну, я думаю, вони приберуть, приїдуть, вирвуть, там такі люди нормальні, тряпки все виносили. А навіть якщо щось накидають сюди, то не так страшно. Саме головне, що ми прибралися, це не весілля, це не сюди ходити кожен день не треба. Ну, на поминальне ми не зможемо, а можливо, пізніше приїдемо сюди. Як обично, приходимо, щось переїдаємо на цьому столику, який треба покрасити. Ну, по 100 грамів, то ж чого там чарочка і тарілочка, тому що за Царство Небесне наливається рюмочка, він у нас не курив, він бросив курить, і їжа ставиться. Все. Йдемо далі. Лежи. Погано в тебе тут місце погане, і земля там таке, там така глина, воно болото, розумієте, болота. Але ти вибрав тут, так що сам вибрав.
Не схотів ти лежати на своїй рідній землі. Ну що ж, лежи тут, все одно атаманом.
І бачите, як гарно зробили оце ж пам'ятники Кременчуга, що ставили Юліановича, це вони робили.
Вибач мені за все, а я приїжджаю через те, що батько моїм дітям.
Пам'ятник Анатолію Григоровичу упав як ото, бачите, він вже отак от похилився. Отак у нього теж. Ми приїжджали з Сашою, там і домкратили, підставляли камні, але погані шулера, коли ставили, погано положили. То вони вирівняли, дивіться, він стоїть як струна. Я тільки зробила одне, що, ну, ця плитка, вибачте, це дешева плитка. Оця ось вона, ось. Це дешева плитка, яка вона розвалиться, все, але це краще, ніж лежати отак.
Оце, там теж нічого не було, тут була гробничка і все. Оце зробили вони, і оце помнім, любим, скорбім, це все заказували, робили, але ну хто б ума сказав: "Ал, підніми оцю пластину вище". А вони кажуть, та на плитку покладемо, а ви бачили, що на цій плитці робила. Це я так помила більш-менш. Ну, віника забули, дякувати, що тут букети були, стояли. Та я тут букетами позмітала все. А так, ну все одно, видно, що родичі є, що він не кинутий, і все хорошо. Пока. Все время він так дивиться. Дімка дуже на нього. Ну, я взагалі-то похожа на нього, але Дімка теж на нього похож. І на Костю похож він. Родичі всі. Всі родичі. Ось папулік лежи. У Ірини Сергіївни муж був молодий, дивіться, 38-го року, бачите? <laughs> А бабушка 37-го, так що у неї чоловік молодий був.
Дуже молодий.
Дуже молодий.
І всім хазяїн був, а тільки не був вірним своїм дітям. І
Ні, дітям він був вірний, він не вірний тобі був. А що не вірний, це причину треба шукати і в собі, і в ньому, так що про це балакати не будемо. А дітей, ну що, він нас ніколи не обіжав, він нас і вивчилися, і одівали ви нас, і ми їли, ми ж не хуже нікого були, ма. Тяглися все з цього.
Ніхто не скаже.
А те, що в кожного характер свій, він шукав щастя мужського. Ну і слава Богу, він знайшов його, знайшов. Значить, все. Все, пішли ми далі. Поїхали ми далі, ще треба в Юліановича.
Далі лежиш рядом.
Да. Потому що пообов'язуюся вічно, треба ще Юліановича тепер приглядати, тому там, хоча там і діти є, а я обіцяла, що треба хоч трошки порядок дивитися. Все, так що я, як завжди, на себе подіваю всього кучу, свого і чужого. Поїхали, все, поїхали, мам.
До
Ідем, ідем, мам, неси сапу. Давай. Раз, два, раз, два. Помогти тобі? Каже жіночка, он, бачите, копає і каже, що хотіли ховати тут біля її. Ну, чоловік, чи я не питала, каже, почали рити яма, там уже вода. Тому, каже, не стали. Тобто тут ховати вже не будуть. Воно пішло на низину, а тут болото і вже вода. То наверху. Ну і все, он чистенький стоїть. Видно. Видно. Отак ось, що ви побачили. Так по діагоналі. Чин. Все. Сідаємо. Поїхали далі.